22 підриви льодових заторів протягом доби здійснили піротехніки та військові 128-ї гірсько-піхотної бригади. Закарпаття продовжує ліквідацію наслідків льодоходів та паводків. 28 затоплених будинків, дитсадок та магазин, а також 3 зруйновані будинки. Найбільше через негоду постраждало село Броньки, що на Іршавщині. Нищівна вода у населений пункт прийшла не з того боку, з якого очікували місцеві жителі. Під мостом на окраїні села утворився льодовий затор, через який потік спрямувало в інший бік. Масивні льодові брили практично засипали та понівечили сільські угіддя. Наслідки негоди спостерігали і журналісти телеканалу «Тиса-1».
Наша знімальна група зараз знаходиться в найчутливішій точці на мапі Закарпаття – це село Бронька Іршавського району. Те, що ми зараз спостерігаємо, це досить високий запас снігу. І зрозуміло, що після паводку на річці зараз дуже висока вода стоїть і в підвалах мешканців села. А на місці працює одна пожежна машина, яка відкачує воду. Ну, для того, щоб їм відкачати всю цю воду, потрібно щонайменше кілька днів. Тому що як тільки рятувальники закінчують роботу, підвали знову наповнюються водою.
Люди мають самі рішити, або вони знаходять хати, хто продає, і ми надаємо їм допомогу, і вони ці хати купляють, або ми даємо гроші, і вони восстанавлюють там капітально то, що зруйновано. Ми знайдемо кошти з області для того, щоб забезпечити житлом цих трьох постраждалих сімей.
А в Рахівському районі наслідки негоди вже майже ліквідували. Нагадаємо, в цьому районі інтенсивне танення снігу спричинило сходження лавин та селевих потоків. Через це рух місцевими дорогами був паралізований. В ніч з 2 на 3 лютого на річці Тиса почався льодохід. В окремих місцях висота крижин сягала 3-4 метрів. Також через негоду у всіх школах Рахівщини відмінили навчання. Таке рішення прийняла спеціальна комісія з питань надзвичайних ситуацій.
Вже на сьогоднішній день як таких проблем нема. Там оті, що були 5 будинків у Богдані підтоплені, ну, взагалі-то вони там просто було скупчення криги. Цю кригу вже прибирають, вода пішов спад, було 222 сантиметри вчора, сьогодні вже 206, і в горах пішов сніг замість дощу. Якщо погода, бачу, що на понеділок указує вже мінусову температуру, мінус 2, мінус 3, діти підуть у школу. Одно, що ще у місті Рахів, але то сугубо ґрунтові води піднялися.
В 4 будинках викачали, ще один будинок викачують воду, і там таких, слава Богу, немає.
Пройшов льодохід і річкою Уж. Вражаючі кадри скресаючої криги в обласному центрі опублікували на ютуб-каналі басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Лід пошкодив одну з опор пішохідного мосту, проте це не становить небезпеки для конструкції, запевнили в Ужгородській міській раді.
Ми вчора підняли технічний паспорт моста пішохідного, і ця конструкція, що видно, вона пошкоджена, але це фактично такий елемент облицювання, це як декоративний елемент. А там є залізобетонна конструкція, і це для моста не має ніякого значення. Але все ж таки, коли вже спаде повінь, ми обов'язково звернемося до фахівців з містобудування, які обов'язково оглянуть і дадуть свої рекомендації щодо заміни чи ремонту цієї конструкції.
Загалом в Ужгороді ситуація контрольована, функціонують 4 пости спостереження. За потреби для усунення льодових заторів залучатимуться підрозділи ДСНС. Найбільше від негоди постраждав мікрорайон Радванка, через що виникли проблеми з водопостачанням. Серед іншого підтоплення через перенавантаження каналізаційних стоків та залиті водою дороги.
Звичайно, є зараз багато вибоїн на дорогах, тому що було переміни температури, трошки маємо такі ускладнення, але вже це трошки потепліє, ми будемо оперативно ці питання вирішувати.
Загалом впродовж 4 лютого у верхів'ях і середніх течіях річок Закарпаття вже пройшли максимальні рівні води. Зараз вони формуються в низинних течіях Боржави, Латориці та Тиси.
Якщо безпосередньо це річка Тиса, район Вілка, річка Боржава – це район Нижній Ремета, Квасово, і річка Латориця – це в районі міста Чоп. Це ще буде продовжуватися протягом цього дня, протягом наступного дня, але вже, так би мовити, без якихось наслідок. Зараз із 32 ми включили в роботу 3 стаціонарні насосні станції, вони забезпечують відкачку паводкового стоку. При необхідності будуть включені решта 29. Вони готові до роботи, просто ще немає необхідності їх включати. На меліоративних системах водосховища системи Чорний Мочар працюють в режимі акумулювання паводкових вод. Запас ємностей там великий, тобто і приток здійснюється, правда, ну, але вона ще може в себе набирати воду.
Зважаючи на надзвичайну ситуацію, закарпатцям слід бути вкрай обережними. Користувачі мережі Facebook публікують відео небезпечних розваг. В управлінні ДСНС в Закарпатській області повідомляють, протягом 4-5 лютого по області очікується продовження помірних опадів, місцями сильних. На річках буде утримуватися підвищена водність з поступовим зниженням рівнів води. Ймовірність льодоходу на річках Латориця та Тиса. Підтоплення сільгоспугідь можливе в селах Сільце, Заріччя, Боржавське, Кам'янське, Великі Ком'яти та на автошляху Виноградів-Шаланки.